Повертаємося на майдан комплекс Маленький Париж, де щойно своїм другий тайм півфінального поєдинку, другого півфінального поєдинку області з міні-футболу, якому епіцентр з мечем зараз в синіх футболках. Зустрічається з Слободою з Новоселовського району після перших 20 хвилин нулі на табо комплексу Маленький Париж. Табло ми ще покажемо. Думаю, що буде ще нагода. І привіт. Андрій Гордей, Андрій Гордей, мав мав прекрасну нагоду він для того, щоб відкрити рахунок. Шубко, швидко назад на козника. Е, є тут гравці, які нові для буковинського аматорського футболу. Е, вийшов м'яч. Е, вийшов м'яч. Андрій Гордей там випустив його за межі. Андрій Гордей, який до перерву там в одному епізоді на мій погляд е, зробив там. Міг зробити жовту картку він так після свистка. Тішечки зачепую по музії. Шобко, Шипко. Гордей. Зачепив Андрій Діденко після свистка. Перехоплення 3 в 2. Зараз ханді, Ханді зміщується і куляк куляк падає і не зміг зробити передачу. Гордей, Ханді тут. Хандій тут відштовхував, завадив Гордію, як слід за розпорядитися мечем, хоча цей простріл так полупростріл удар, Шипко перехопив кознюк, кознюк. Кознюк, Кознюк, кознюк на шопках. Шипко, шибко пробиває від крапка і в стійку близько до дев'ятки там. Мяч від стійки полетів за межі майданчика. Гордей. Андрій Гордей, син зіркового футболіста Буковини та інших команд майстерів Дмитра Гордея. Тепер він успішний тренер. Один з найспішніших дитячих тренерів Андрій Гордей свого часу подавав великі надії, будучи маленьким, ще тренувався, пригадується не з однолітками, а з е, юними колодицями десь на два роки старшими, шибко, швидко і буде кутовий зараз. А потім він ще пройшов школу Донецького Шохсаряди, залучався до юнацької збірної України, ну і потім якось так сталося, що кар'єра. Не склалося так, як могла би. Кербовський, Кербовський на Кознюка, Кознюк Кознюка там нібито уклали на газон, але е, Ю, то Віталій, Віталій Ну е, е, Ось е, Кознюк. Плаху е, правильно робить зауваження, тому що він все контролює, можливо, там. Не буває, так не буває, не буває так, щоб завжди повністю однозначні були ситуації. Але там тримав рукою, тримав за футболку Андрій Біжнар, це вже у записи можна буде передивитися. І тут, напевно, це би мав бачити Оксандру Плахов якраз з цього боку, тому що для Василя форму на цей фол був закритий. Перехоплення від Андрія Савчука. Андрій Савчук це гравець, в чиїй долі в вагому ролі відіграв Віталій Ротар, представник команди Слободи. Він свого часу ну, там, десь посприяв, якщо я не помиляюся, тому що він потрапив у школу вітчизняного гранду. І десь там залишався до нас інтернатий. Грав Андрій Савчук за рота Слободу певний час. Класно кто відіграв Андрій Біжинар. Храпко час пішов, там 6 секунд десь можуть володіти лише. Піднімає руку, врахуючи. Класно, дуже гарно, дуже гарно зараз ефектно зіграв Олександр Діденко. Але собі відіграти таки не вдалося. Що м'яч залишається у його команди, Андрій Бережинав залишається такі м'ячі. Діденкові пробиває і подивіться, котовий Бахтіяров, Бахтіяров не зафіксував м'яча, а удар був підступний, так зовсім несподівано пробив Андрій Бежанар. І для Бахтіяра в тому числі м'яч виходить за межі май... майданчика і знову епіцентр буде розігрувати. Діденко, Діденко, як правило, на Бжанаря. Так вона є. Андрій Савчук, Денис Кандій. Денис Кандій назад на Савчука. Тому що Андрій там зараз незвична ситуація. Лише один Савчук на майданчику у складі епіцентру. Ось він Андрій з м'ячем. Назад на Храпка. Хапко робить передачу на, на ну, Диденко віддавав пас. Не дивлячись назад, там ханді перед цим був, а, а Ханді вже втік було на, на фланг. Показує Василь Фурман, що. І ну, головою там головою пробивати було незручно. Влад ти Вирішив пробити головою. У нас в такій ситуації дуже складно. Тут... Зупинили недозволеним прийомом Андрія Бежнаря. Він розводить руками, так і просить, просить жовту картку для суперника. Андрій Бежанар може звідси і стрельнути повороти, в принципі. І наскільки я розумію, в епіцентрі можна все приймати рішення один з лідерів команди може. може Брат на себе сміливість навіть за такі нестандартні рішення і, і кажуть, сварити його не буде. Андрій Бежена Бежена там Полтораський його атакував. Андрій Савчук, Василь Серчук розвивається на майданчику. Двоє Савчуків. Діденко, Діденко, і ось Діденко! не влучає Діденко у ворота, але сам Діденко зараз мав прекрасний момент для того, щоб... Відкрити рахунок у другому півфіналі, ну ліпок, що у нас е, майже вісім хвилин зіграно вже е, не, не, думаю, поштовху в спину. Андрій Савчук зараз зовсім, я думаю, що зовсім зайвим був цей його рух. Е, навряд чи там щось міг би вигадати. Влад Тимощук е, в цій ситуації третій номер Слободи. Ну і... Е, Дал свисток, а, ши, там, ши, Савчук. Василь Савчук там поруч. Ні, залишається м'яч у грі. Тут ось ну, можна і без але, тому що плачуть, це саме Плашов. бачу, що отримав рукою гордей Василя Савчука, але Савчук так вирішив. По телефонному нагадати про те, що ух, зараз перехоплення Василь Савчук. Ось, Савчук там помстився трішки Андрій. Вдаю, Шепкові засильно віддав Муляр. Володимир Муляр засільно віддав Ще передачу. Василь Савчук, Савчук робить передачу поразки, перехопив Володимир Муляр. Муляр Шепко підключає Андрія Гавдия. Перевів там подих Андрій Гордей. Ну і якби так всім виглядом тікаючи, що давайте ми розіграємо так класично розіграємо. А не, блядь, о, о. Ну, ось це ось це, зараз має бути ось Андрій Гордей, до речі, жовту картку отримав ну і Василь Савчук там. Каже, я тебе ще знайду, мовляв, але це Ось на це... я думаю, що тут варто було Васлів Фурману зробити китайське зауваження і Васлів Савчуку. Андрій Гордей. Андрій Гордей, як я вже зазначав, бив після понозі після. Олександр е, Діденко в перший колин зустрічі е, уважніше і некоректнішим бути на майданчику Андрія, тому що ну, жовту картину вже заробив е, зовсім не потрібно, тобто кому це потрібно було. І ось ця заряджані. Хтось не зорієнтувався. зараз е, міг в один дотик він відправити порожні ворота. Е, Хандій на Савчука Андрія. Василь, Савчук там під... Андрій прибуває. 10 хвилин рівно зіграли вже в другому таймі, нулі залишаються на табло. Андрій Дежинар прибуває і знову аут для Епіцентра, вже розіграли. Геннадій Куляк виходить на майданчик, Ханді, Ханді, Гравець, який розпочинав свою кар'єру в епіцентрі зовсім з незіркових так, Куляк від куляками, тобто розпочинав маловідомим, а тепер вже став... Ну, бачите, як бачимо от напередодні суперпоєдинку, про який ми згадували, забив два м'ячі, один з яких за 4 секунди до кінця ну, просто фантастичний гол у дев'ятку майже з, з нульового кута. Тобто зараз Денис Хандій є серйозна бойова одиниця у складі епіцентру. І вже досвід набрався о, і бере на себе гру, тобто вже сміливо грає. І... Думаю, що іще буде прогресувати ДНС Хандій. Шобко, Шобко, Шубко, Шубко. Шубко, Шубко. Залишається м'яч у свободи. Кознюк, Шубко. Вижимай, вижимай, так. Кознюк. Борсіяру, Бахсіару, а тут. Робко. Андрій. Андій канді проходить, проходить, кадій пробиває, але. Подивіться, Василь Савчук там мав на воду добити. Але. Да, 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 да. Зараз жовта картка для хандія. Хандій на відміну від, від попереднього покараного, повівся коректно після вже епізоду. Перепросив Кознюка, молодець. Це робить честь. Реально ми його тут хвалимо. М'яч, м'яч, хитовий. І на кітові пішов Андрій. Дружина залишив. Мяч міг би його не але, напевно, я думаю, що підсвідомой, він думав, що, е, що м'яч буде у них після цього епізоду, але ні. Андрій Гордей, Гордей, Гордей на Гнати там Кознюк. Кознюк пробиває з носка і Барикошетна від Беженаря за 7 хвилин до завершення поєдинку. Аут показує Олександр Плахов, не кутовий, а-аут. Ось так і показує Пахов Повістянь на якій слід залишатися гравцями епіцентру. І вже майже з центру ні, ближче до, ближче до говоріт епіцентру. Вже розіграли. Іван Гнат, Іван Гнат, володіє потужним ударом. Андрій Гордей стріляє. Скриває рахунок цій зустрічі після прострілу, після прострілу Андрія Гордия на 34-й хвилині зустрічі. Тобто за 6 з хвостиком хвилин до завершення. Ну, тепер вже треба під центр забувати, щоб ми побачили це Ну, В принципі, час є для того, щоб відігратися і вийти вперед для центру, але це. В будь-якому разі гол на користь інтриги як мінімум, або на користь сенсації. Якщо е, Слобода пройде до фіналу, це буде е, в принципі, несподіванка, тому що е, не будемо приховувати, е, епіцентр був фаворитом у цьому пішпіналі. Не лише тому, що вони виграли чемпіонат, футболу, а й ще й е, Ця команда залітки збалансована, вже не один рік грає да, практично одним складом, підсилилися цього сезону Андрій Бежанаряний, який раніше грав за Межзавод. І в принципі, зараз от те, що я говорив, Харпко може виконувати роль п'ятого полівого. І тут Андрій, Андрій Гавдей на Юрій Карбовський назад на Бахтіярова. Що тут залишається лежати на майданчику Андрій, Андрій, Андрій Гордей. А Віталій Савчук теж знову ж таки виявив коректність. Він коректний гравець виявив коректність, підійшов, перепросив. У... Ну, і Віталій Савчук зараз має віддати м'яч суперникам. У Ігорі Бахтіяра 5 хвилин до завершення поєдинку. Тут точно гнати, гнати, гнати. Ні, гнати. Його там тримали, але Василь Січук його тримав. Трішечки-трішечки. Чуємо там, як вболівають у тому, що всі представниці тайм-аут, тайм-аут бере зараз ерпіцентр, я так розумію. І... Дивимося, ми, що там на ТБО у нас, на ТБУ у нас 444 такі магічні цифри, всі четверті, на людину рахунок для епіцентру Диму для Слободи. Небагато часу зараз у епіцентру на те, щоб відігратися, хоча для мені футболу це уйма часу, навіть ось не раз у цих змаганнях, які ми тут дивилися, або там в попередніх населення Буковини, не раз ось. Не раз на останніх хвилинах та минулого року у фіналі Кубка області творилося, скільки нічого було забити за останні там, дві хвилини. Ну і дивимося, що тут що тут під центр. Звісно, що епіцентр був було націлений на вихід у фінал, і за замовчання умовчанню, вони мали до фіналу, вони були фаворитами на цій парі. Ніхто не завжди виходило на центр. Що зараз? Що придумано зараз заволоді Кривінчук на щось під час і Савчуку? А от ну так у ролі п'ятого такі вирішили. Не с хребком, не з хребком. П'ять показує так. Андрій Біженар в ролі п'ятого польового гравця е, як зіграв тонконару, молодець, впевнена. І е, вся впевненість побачимо, якщо вони реалізують. Е, Ось розіграють зайву, реалізуючи теоретично таку ніби умовну чисельну перевагу. Це означає, що повна впевненість у своїх силах бачимо, що епіцентр, напоминає ну, не жона, так в нього такий, що все гаразд, ми зараз відіграємося, все буде добре. Розкатують, розкатують Віталій Севчук, і в нього ноги м'яч вибивається. Уже чотири хвилини менше до, до фінального свистка. Раскажу. Андрій Савчук на Бежанаря. Через хендія швидко. Через Хендій. Десь, що треба повертати бежанаря, бежана і дуже гостро вміє атакувати І, в принципі, може пройти і пас віддати класний. Він у всіх і тепер ще й гордали в ці секунди хвилини. Тобто зараз він виконує лише тренером ще він не є в епіцентрі. Решта, все він може робити. На майданчику. В прекрасній форми. перебуває. Ну і Савчук. Віталій Савчук мав просто супер шанс для того, щоб звільняти рахунок. Ну все, все зробили партнери. Андрій Гордей зараз намагався прокинути м'яч з Андрія Бежанаря. Не вийшло про тестку. І, як бачимо, один супермомент епіцентр вже втратив Андрій Савчук на Бежанаря. Просто прекрасний там момент створив для Віталія Савчука. Бах'яр вже був поза грою, залишалося лише влучити у ворота. Тут був менш гострим, ніж напередодні, коли забував Ханді, ось який зараз з м'ячем. Той футбол, який не забував з на напередодні у чемпіонаті області з футзалу, там був майже нульовий кух. Тут якби у Савчука ну, було там трішечки. Ми побачимо, потім може в запису. Хто вже дивиться матч уже на Сповнення команду на ютубі. Ханді бажанав. Тим часом дві з хвостиком бежанав, демонструє знову ж таки. Прекрасно впевнений свої силах. Ханді! Ханді стріляє. Ну, Ханді напередодні забив Супергол, і м'яч вийшов від Хандія. Юрій Бахтіяров. Час іде. І зараз Карбовський може. Ні, не, не забуває Андрій Говдець. Карбовський там переграв трішки здається. І вже менше двох хвилин до завершення, до завершення матчу, що там Бежинар вже розіграв, вже вів, він ж обрав до нас і голкіпера, п'ятого польового гравця Андрій Савчук. І там Біля, біля, біля до воріт Бахтіярова Віталій Савчук і Олександр Дібенко пропонують себе. Е, дуже уважно тримають оборону гравці Слободи. Андрій Беженар Бежанар на Андрія Савчука. Проходить пас на Хандія. Хенді буде стріляти. Хандій Не, робить передачу на Дідента, і е, кутовий розіграли. Андрій Беженар, Боже мій! Які моменти що зараз ще ну знову Віталій Савчук і там просто фантастичним чином від стійки пролетів в міліметрах там від Олександра Діденка, який не встиг відреагувати Муллер. Муллер з на е, лінію 40 секунд до завершення поєдинку. Супер напружено супер напружена кінцівка. Слободі треба протриматися ще 32 секунди для того, щоб пройти до фіналу. Сенсаційно для купу обласних міністрбому. Перш, перший там чекає, чекає. Е, е, Ханді, Ханді! Порушення було чи не було. З ночем залишається епіцентр. 10 секунд до завершення. Андрій Савчук підробить пас у ваут, і це, вже, і це вже все. Тут навіть вже не, ну, не встигають. Один мульт муль. муль. з таким рахунком Слобода виграє другий півфінал у епіцентру учинного чемпіона області і. Здобуває другу путівку до до фіналу, в якому їх чекає вже урожай, а у матчі за третє місце матчі за третє місце зустрінеться маш завод і епіцентр. Це ось той повторення того е, матчу, ну, така собі матч ліванськості вчорашньої нічиєї у футзалі. Вітаємо свободу і урожай з викиданому фіналу і бажаємо успіхів пацієнту э, е -э, і наш заводу поєдинку за місця за для вас, які працювали від вас.